А зараз питання. Чи правда, що відьми та шаманки та екстрасенси точно знають, як бути багатими? Якщо так, то поділіться рецептом чи ритуалом, чи чимось поділіться, щоб розбагатіти.
О, я прям дивлюсь, як... Де мої гроші? <laughs> Де мої гроші? Де вони? Де мої мільйони? Ні, це не так працює. Ти просто розумієш механізм відношення з грошима. Для того, щоб... Давайте так. Прямо як стати багатим, ти не знаєш. Знаю тисячі колег, які гарно практикують, але вимушені працювати ще додатково на якихось роботах, бо немає тієї клієнтури і так далі. Є купа майстрів, які собі штучно ритуалами залучають тих клієнтів, але потім втрачають більше, аби не стільки ж, да, тому що постійно на штучному запихуванні до себе людей довго не протягнеш. Ні, прям механізма якогось 100%, все, зараз я вам за 100 тисяч мільйонів прокачаю грошовий канал, і ви будете такі ж мільйонери, як і я. Ні, це інфоциганство. От правда, абсолютно, повна крінжа. Повна крінжа. Яка у нас перший момент? Ти, коли починаєш практикувати, ти чим вище ти дряпаєшся туди нагору, да, в своєму розвитку, духовному якомусь там і так далі, ти тим нижче ти копаєш у себе. І у тебе вилазять купа блоків, які пов'язані з взаємодією з грошима. Там, де тебе змушували там економити, ті наративи, які тобі вбивали зашугані совком батьки. Зараз приведу приклади, ви впізнаєте. Оця прекрасна поговорка «не жили хорошо, нехера начинать».
<laughs> Да-да-да.
Ну, типу, дуже класно, дуже оптимістично, понімаєте, дуже класно. А от питання боязні завести бізнес. Ти що, бізнесмен, особливо ті, хто прийшли 90-ті, все, вони ж шарахаються, бо обов'язково мільйони, в тебе все отожмуть, все капець, капець, бухгалтерія, тебе вломять, будуть кришувати, ну, то есть цей переляк обов'язково. А переляк збирання на чорний день. Ніхто ніколи не бачив того чорного дня, але всі на нього обов'язково збирали і куркулили, і не купляли собі лишнього, тому що ж збираємо на чорний день. Тільки коли ставалася якась халепа, грошей щось постійно не хватало на те вирішення тієї халепи, хоча ж наче відкладали весь цей час на чорний день, понімаєте? А оце питання того, що якщо хтось має великі гроші, то він обов'язково вкрав і заробив їх нечесно. Що чесно заробити гроші можна тільки маленькі, тільки раком, понімаєте, впахавшись. А якщо тобі подобається твоя робота, ти працюєш в кайф і при цьому заробляєш хорошо, ти маєш відчувати провину. Зараз, навіть зараз продовжується булінг у соціальних мережах, якщо хтось виставляє своє там життя, і воно вище, да, якогось середнього, людина може ділитися своїм побутом, він там гарний, да, давайте так, забезпечений побут. І все, і починається. А краще б на фронт, а що ти так живеш, а у бабусь пенсія по 2000, тобто тобі має бути соромно за те, що ти заробляєш гроші. І оці всі нюанси, вони впливають на наше сприйняття грошей. І ці всі нюанси впливають на те, як ми розпоряджуємося грошима. Я дуже часто приводжу одну дуже важливу тезу. Чим більше ви паритеся за те, щоб заробити бабки, тим менше у вас буде тих бабок. От реально. Чим більше ви на цьому сфокусовані, гроші, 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 треба заробити гроші, тим менше ви будете бачити тих грошей. Чим гірше ви відпускаєте на якісь свої потреби, на якісь свої емоції ті гроші, да, коли є можливість витратити 100, 200, 300, неважливо, 500 гривень на щось, що дуже хочеться, на ту річ, яку дуже хочеться, на ті смаколики, які дуже хочеться. Але в голові сидить мама, баба, дідо, тато, який розказує, опять потратиш всі бабки на какую-то херню, оцей весь момент, і ви це зажимаєте, да, а не можете доставити собі удовольствие, да, і якусь емоцію витрачанням грошей. Ну, це також приводить до проблем взаємодії з тими самими грошима. Тобто цих факторів дуже багато, і вони не здебільшого не езотеричні, вони психологічні. І от єдине, що ну, мої колеги розуміють, ті, які себе гарно пропрацьовують, це перше, що ми робимо, це в цьому пропрацюванні себе ми намагаємося позбутися оцих затиків по відношенню до грошей. І все. І за того тобі трохи легше.
Тобто тут до психолога.
Більше до психолога, насправді більше до психолога. Дуже рідко, коли ми говоримо про якісь містичні прояви проблеми з грошима, знову кредитна кабала. Не така, коли ми там з вами там взяли там кредит якийсь там чи іпотеку, ми можемо його виплачувати і так далі. А коли у нас уже з вами немає нормального життя, коли ми з боргу в борг, з боргу в борг, з боргу в борг, да, там є певна езотерична підопльока цього. Типу, тут ти живеш у борг, воно буде забирати і тягнути і так далі. Ну, коротше, це не означає, що не можна взяти і залізти в кредитний ліміт. Це означає, що коли ти переходиш таку певну тенденцію, що ти пожиттєво в боргу, це вже такий тривожний, знаєте, дзвіночок. Один закрив, новий з'явився, один закрив, новий з'явився, оце вже срака. Там вже потрібно розбиратися, як з того всього вийти, як його правильно планувати. Ну, коротше, купа-купа усього. Тобто тут езотерика десь на передостанньому місці.
Вітаю, коти! Белтайн наближається, а отже наближається час відьом. Початок травня – це дні, коли земля дарує своє благословення на реалізацію, достаток, щастя та благополуччя. Це магічний період, коли відкривається справжній відьомський сезон весни. З 28 квітня по 4 травня я запрошую вас на унікальний ретрит у Буші, у місці сили. Вас чекають ритуали травневої ночі, справжнє відьомське багаття, весняна магія та чаклунські практики, мистецтво створення ловців сонця, грошові практики, гармонізація особистого життя та внутрішньої сили. Вся детальна інформація є в описі під відео. До зустрічі!
А до речі, чи можна самому розібратися от з цими всіма неправильними думками в своїй голові, якщо, наприклад, нема грошей на психолога в людини, але є час на медитації. Тільки не ті медитації, те, що медитація багатства, медитація там привлечь там мужчину, деньги, а саме коли просто людина в тиші сідає собі і зупиняє оце от потік думок, от і про таке, що типу концентрування уваги.
Ну, добре, зупинили. Класно, зупинили ми потік думок. Як нам це допомогло зрозуміти, який механізм використовувати, щоб інакше взаємодіяти з грошима? Тут дуже індивідуальна історія. Якщо воно в нас сидить настільки глибоко, і да, ми можемо відбивати дупля, що це неправильно, але ми не бачимо в упор з вами механізму. Для чого потрібен психолог? Він частіше за все підсвічує вам те, що ви не можете розглянути. Він не вирішує за вас ваші питання. Він підсвічує вам те, що ви не бачите, тому що це ваша пісочниця. От у чому момент. І коли ми починаємо бачити механізм вирішення, нам його дають, нам його підсвічують, інша людина, ми тоді можемо рухатися більш активніше. Ну, знову ж таки, немає грошей на психолога, є безліч нормальних психологічних фільмів, розборів, я маю на увазі фільмів в плані не, ну, там, документальних, да, якихось таких моментів. Є багато ютуб-каналів різних психологів, які можуть підсказати, є купа цікавих статей, є купа літератури, тобто цим можна, ну, зайнятися, да, без психолога, але тоді потрібно буде собі не брехати. Тоді потрібно буде дуже сильно критично до себе ставитися, перестати намахувати самого себе. А у людини влаштована психіка таким чином, що ми любимо самі себе намахати, понімаєте? Ну, дуже любимо. Бо як я сміюся завжди, колись мій колега, психолог, сказав прекрасну фразу: «Невроз завжди захищає сам себе». Все, і так тільки ми дійшли до тієї точки, де треба буде робити собі боляче і щось над собою робити, якесь надзусилля, і воно буде болюче, ми такі: та ні, та ні, ні, да будь такого не може, да ні, ні, ми не будемо з цього нічим робити. Це як взяти і свідомо порізати собі руку, тобто зробити собі боляче. Ми ж не хочемо цього робити, рефлекторно не хочемо. З психікою така сама історія. Є Такі місця, в які ти не хочеш сам собі лізти, тому що знаєш, що буде бобо.
Так. Ще от, до речі, на цю тему хочу одразу підсвітити, те, що ви кажете, підсвітити, те, що ви вже, в принципі, зазначили раніше, що може блокувати гроші? Заздрість, наприклад. От якщо ми говоримо дуже часто на просторах інтернету, там в різних соцмережах, це особливо Інстаграм, да, от можна побачити таку агресивну поведінку, саме заздрість людей от до багатого життя, те, що ви вже сказали. І тут я хочу підкреслити, що от я маю на увазі, це, наприклад, до блогерів, артистів, тобто не тих людей, коли, ну, які, я не знаю, були при владі, щось вкрали і поїхали кудись там на курорт відпочивати. Це було би зрозуміло, коли людина інша виливає якусь там ненависть до такої людини, а до от артистів. І пише всякі коментарі такі з жахливими побажаннями там чогось там. І отут скажіть, будь ласка, чи правда, що, по-перше, ця вся людська заздрість аж ніяк погано не впливає на об'єкт заздрощів, а по-друге, людина, яка ось так агресивно заздрить, в першу чергу блокує в собі цей канал достатку або там енергії грошей, там, як правильно сказати, і ніколи й близько не наблизиться до об'єкту заздрощів.
Дивіться, все набагато прагматичніше. По-перше, чи впливає така заздрість на об'єкт, на кого вона налаштована? Впливає тільки у тому випадку, якщо людина включається в цей процес.
Так.
Тобто, якщо людину це починає чіпляти, якщо людина на цьому починає циклитися, якщо це проникає всередину людини. Якщо я прочитала якийсь коментар такого характеру в мою адресу, поржала, ви поняли, і відповіла якось колко, ну, з таким, да, підстьобом у відповідь, і воно мене справді ніяк не зачепило.
Угу.
Я не думаю про це цілими днями, мені плювати, то воно мене і стосуватися абсолютно ніяк не буде. Мені як було плювати, так і є плювати. Тобто я його не запускаю всередину себе, воно не падає мені в мене і не починає там пускати корні, розумієте? Але блогери бувають різні. І коли ти все, давайте так, фідбек інколи тебе як не крути зриває, але зриває або відсутністю фідбеком, або перенасиченістю якоїсь там агресії, да, до тебе. Дуже багато людей, які не могли психологічно впоратися з хейтом, який на них лється, вони просто забрасували, вони просто не вели блог, вони просто забрасували діло, яке вони робили. А воно просто настільки в'їдалося і обезцінювало тебе, що ти просто, ну, банально не хотів уже нічого продовжувати робити. Ну, типу, на жаль, такі випадки також є. І зараз ми, наприклад, стикаємося з колегами, там, езотериками молодими з такою проблемою в тому самому Тіктоці. Тобто народ викладає класне інформативне відео в Тікток про магію, його там дивляться, я не знаю, 3000 людей і ставлять 1,5 лайка. Якийсь непонятний чел в відьомській шляпі, який як, не знаю, як клоун, да, виставляє себе, і як майстер він ніяк, він записує якийсь ржачний відосик, мільйони переглядів, всі до нього біжать на консультацію, а потім вже на нього знімають разоблачення, какой он негодяй і никакой експерт, понимаєте? Ну, типу, от вам буквально. Люди люблять попростіше, тут треба також розуміти, і ти нікому ніколи не вгодиш. Тому тут, якщо ви не приймаєте близько до серця, то на оці всі заздрощі вам плювати з високої колокольні, вони вас ніяк не стосуються і нічого з вами не відбувається. Щодо блокування тих, хто написує всяку гнівну історію, тут не тільки в блокуванні якоїсь там якогось фінансового каналу проблема.
Угу.
Ні, ми говоримо про людину гівно. Ну, взагалом, розумієте, людина, яка не розуміє себе, людина, яка не працює над собою, людина, яка не може, яка знецінює чужу працю, людина, яка ставиться до інших людей як до лайна, вона апріорі не може вилізти вище і далі, ніж своє лайно.
Ну да.
Вона не може. Хто буде з нею комунікувати? Те, що лється в соціальній мережі, так або інакше, лється і в житті. Ну, тобто, наприклад, в моєму оточенні близькому немає людей, які беруть і пишуть коментар незаслужений, да, під там, я не знаю, я дуже люблю приводити у цих завжди прикладах там Альону Альону, наприклад, Альоні Альоні, ти жирна, понімаєте? Ні, в мене нема таких людей, але я таких людей знаю на відстані, і вони живуть у гівні. І будуть жити у гівні, тому що з ними ніхто не хоче взаємодіяти. Це питання соціального відрубування себе. А от від соціального відрубування погнало вже блокування всіх інших сфер життя. Воно ж не буває так, що людина в коментарях написала, а насправді в житті вона бубочка і лапочка. Ні. Ви будете йти з такою людиною, яка написала Альоні Альоні, що вона жирна, ви будете йти з нею по вулиці, і воно проскочить рано чи пізно. Проскочить, о, ти видела от эту в лосинах, ну, леопардових, понацепляють на себе, ти видела свою жопу, понімаєте? Воно ж проскочить. Хочеться тобі взаємодіяти з такою токсичною особистістю? Да ніфіга тобі не хочеться. Люди, які в цілому знецінюють чужу працю, які думають про те, що, знову повернемося до минулого тейку, да, про те, що гроші заробляються тільки гарбом, раком, ви поняли, важкою працею. А артист – то не важка праця. Люди знецінюють, люди не знають закулісся, люди не знають, скільки сил на це вкладається, люди не знають, як проходять зйомки, як вимотують зйомки, які це навантаження, в яких умовах бувають ці навантаження. І навіть у нас з вами зараз знайдеться хтось в коментарях, який скаже, а ти попробуй поразгружать кирпичі. Ну, от, будь ласка, обов'язково.
Ну так. Це обов'язково.
Тобто сприймається тільки фізична праця, розумова знецінювалася, до речі, при совку. З'явилася класна фраза, да? Що ти, інтелігент вшивий.
Ну,
Ну, і ще тут хочеться додати, якщо от навіть говорити про тих, ну, типа слова мажорів, да, кому дісталося від батьків, може, вони якось в минулих життях це все заробили, скажімо так, відпрацювали те, що от вони народилися вже в багатстві. Це ж
є такий момент, ну ти заслугував, значить, якимись своїми діями минулого на те, що ти маєш тут і зараз. Ну, ти це якось вибив, заслугував, заробив, напахав, ну, тобто це нормальна практика перенародження.
так,
Був гівном, перенароджишся в гівно. Був нормальним файним чуваком, перенароджишся в гарного файного чувака.
ще кращого, можливо.
Ну, так.
І тут можна от навіть так підсумувати, наскільки я розумію, що от якщо на ділі навіть дуже багато працювати буде отака заздрісна людина, але в душі матиме такого черв'яка, то толку їй не буде, скажімо так. Вона вище криші не стрибне, скажімо так.
Звичайно, тому що наш успіх будується на соціальній взаємодії. Як не крути, наш успіх будується на соціальній взаємодії. І та рано чи пізно, навіть якщо тебе піднесе на якомусь етапі, ти себе просто візьмеш і похорониш. От серйозно, візьми на якомусь етапі, ти візьмеш і себе сам похорониш своїми діями. Від тебе там відвалиться команда і ще якась така історія. Ми знаємо приклади не дуже комфортних людей в медіапросторі, але так або інакше ці не дуже хороші люди, вони не дуже добре закінчують потім. Тобто не проходять свої мідні труби. От і все.
А ще, знаєте, згадала від психолога, що колись я десь там в Ютубі чула, що взагалі заздрість – це те, що ти сам хочеш, якби. І якщо так усвідомити, всі ми якось там заздримо іншим. Але якщо ми це сприймаємо, ну, наприклад, бачимо там гарний будинок і думаємо, о, клас, я теж таких хочу, значить, що я маю зробити, щоб у мене був такий гарний, класний будинок? То це, типа, нормально так мислити.
Є два види заздрощів, дивіться, Кать. Перший, я хочу таке, як у сусіда. Тобто це я хочу такий будинок, як у сусіда, дружину, як у сусіда, я буду пахати, робити щось, щоб мати таке, як у сусіда. А є другий вид, хочу, щоб у сусіда ніхіра не було.
Так. Так.
Як у мене. Оце от другий вид заздрощів. Якщо ми скочуємося, перший вид заздрощів дає нам прогрес.
Так.
Ми кудись стремімося.
От я ж про це.
А другий вид заздрощів – ми в гівні, і всі мають бути в гівні. І от частіше за все ті, хто написують мерзотні коментарі і якось там заздрять от в такому ключі, вони якраз відносяться до другого моменту. Я хірово живу, і ти хірово живи. Я собі не можу цього дозволити, і ти собі не маєш цього дозволяти. Я пашу як коняка і не можу знайти справу свого життя, і ти, щоб такий самий був. От у чому все це зводиться до оцього. До почуття твоєї провини за те, що хтось не реалізувався. От до чого це зводиться.
Угу.
Саш, дуже дякую. А тепер, будь ласка, розкажіть нам про щось хороше, тобто про ваш ретрит, на якому можна, можливо, зцілитися від усього цього поганого, що є в душі.
Ми будемо працювати з іншими штуками. У нас там буде про весну, про лібідо, про інтим, про і не тільки, бо поїдемо з 28 квітня по 3 травня святкувати Белтайн, той, що ще відомий своїми страшилками Вальпургієва ноч, але там взагалі не про щось страшне, ні про які жуткі шабаші. Дуже насичена програма, і гончарство буде, і баня буде, і будемо шест травневий заплітати стрічками, виконувати бажання, і свічки робити там, і попрацюємо з нижньою частиною там чакральною, та, що відповідає якраз за лібідотворчість, інтим, взаємостосунки і так далі. Ну і можна, звичайно, на ретрит їхати усім охочим, хто навіть не займається магією. Це не обов'язково. Це ретрит не тільки для практикуючих. Я завжди проводжу ретрити, в яких, ну, навіть звичайна людина може пропрацювати і відчути якісь зміни у собі, тобто поїхати в певному такому трансформаційному оновленому стані. Тому долучайтеся, кому буде цікаво.
Щиро вдячна нашим глядачам. Ще раз дякую Саші. Залишайте, будь ласка, запитання в коментарях під цим відео. Ставте лайк, до речі, до цього відео, будь ласочка. Пока!